Бажаю вам здоров'я, мої дорогі одинадцятикласники. І ми з вами продовжуємо вивчати фізику. Як ви зрозуміли, ядерна фізика, поняття радіоактивності, все, що оточує нас, і всі ті катастрофи, які трапилися і пов'язані з використанням ядерних енергоресурсів, ядерних електростанцій, ядерних реакторів, так званих в лапках атомних бомб, ядерних зарядів. Діти, вони надзвичайно актуальні в даний час. Але я хочу з вами сьогодні поговорити про дуже цікаву, на дуже цікаву тему, про елементарні частинки. Мені дуже цікава ця тема, але вона, діти, дуже важка для вашого розуміння і мені важко вам пояснити, тому що, в принципі, до цих пір будову атомного ядра до кінця ж не досліджено, діти, ви розумієте? І з кожним науковим відкриттям, з кожним роком, як то частинка Хіггса або, значить, частинка Бога, яку я вам розповідав, передбачив Хіггс і отримав за це Нобелівську премію, а йому ніхто не вірив, що вона існує. І вона відповідає за розподіл маси в атомному ядрі. Так от, елементарних частинок, діти, надзвичайно багато. І мені важко про це говорити, тому що я не можу сказати, що ось ці елементарні частинки – це кінцевий продукт, кінцевий варіант будови атома і атомного ядра. Але, діти, я спробую з вами це зробити, тому що ми ж повинні знати про той світ, в якому ми живемо, і яку будову він має, яку будову має мікросвіт. Ну, мені от останній фільм «Квантоманія» із трилогії Марвел, там про людина, мураха і оса. Якщо ви дивилися, ні, подивіться, там нафантазовано, цікаво про, значить, здатність проникнути у світ квантовий, значить, квантової фізики, квантові закони, там цілий всесвіт, діти, значить, зробили Марвел, нафантазували, дуже цікаво, діти. Але мені потрібно від вас допомога і бажання вивчити 43-й параграф, який називається «Елементарні частинки». Так от я з вами домовляюся, параграф 43 і тема нашого сьогоднішнього уроку я, діти, запишу, і ви також запишіть у робочі зошити елементарні частинки. Я пишу скорочено, щоб не втрачати час. Елементарні частинки, параграф 43.
І я хочу вам сказати, що, ну, ви ж розумієте, ви згадуєте всі історію поглядів розвитку на будову атома. Ви згадуєте, як іще, значить, стародавні грецькі відомі філософи, науковці, дослідники, Демокріт і так далі говорили про те, що, ну, це ж, що все складається? Та з атомів. Ви пам'ятаєте досліди Мілікена, який, значить, знайшов елементарний заряд, тобто заряд електрона мінус 1,6 на 10 мінус 19 степені кулон з масою 9,1 на 10 мінус 31 кілограм. І вся картина про будову атома, про будову Всесвіту, все пояснення полетіло шкереберть, адже було встановлено, що атом подільний, діти. І далі я вам розповідав про Резерфорда, про теорію Нільса Бора, про відкриття квантів і квантової механіки. І все це, діти, призводило до постійної зміни поглядів на будову атома. Ну, наприклад, я хочу вам сказати, що ось відкриття таких частинок цікавих, яких назвали мезони. Так от мезони, ну, вона була вигадана, діти, японським фізиком Хідекі Юкавою. От. І дослідження бета-розпаду, а ми з вами говорили про швидкі електрони, від яких можна захиститися, наприклад, там, фольгою від цукерок. Дослідження бета-розпаду змусили швейцарського фізика Паулі винайти частинку фантом нейтрино, за якою полюють і роблять цілі такі дослідницькі лабораторії глибоко, значить, у скелях під землею з ваннами з вапна, щоб дослідити, впіймати це нейтрино. Ну і, діти, я не хочу вам переказувати зміст 43-го цікавущого, діти, пізнавального параграфу. Ви у мене одинадцятикласники. Ви, я сподіваюся, і я в цьому взяв участь, вас навчив не тільки сприймати інформацію, а й самостійно її здобувати і, діти, розуміти, тобто вивчати. Тому що зовсім скоро ви підете в самостійне життя. І вам не буде Дмитра Володимировича, який буде казати: «Вивчіть, будь ласка, запам'ятайте, прочитайте». Вам треба буде це робити самостійно, діти, тому що вам треба це все вміти. Тому я вас закликаю до уважного прочитання 43-го параграфа і зрозуміти всю красу, велич і незрозумілість світу елементарних частинок. Я вас дуже прошу, ось на сторінці 248 це буде вашим домашнім завданням.
Сторінка 248. На 248 сторінці є ось такий рисунок 43.1. У вас є можливість вирішення цієї таблиці такими шляхами. Перше, ви можете цю табличку сфотографувати, надрукувати і собі наклеїти в зошит. Якщо у вас нема вдома принтера, якщо у вас немає, якщо ви не хочете, значить, використовувати саме такий метод, будь ласка, ви можете це перекреслити собі. Діти, мені надзвичайно важливо, щоб ви розуміли, що елементарні частинки, от, вони мають певні розподіли. Так от дивіться, речовина, кварки, лептони, в свою чергу електрони. Подивіться, адрони, мезони, баріони, нуклони, атоми і молекули. Тобто молекули з атомів. Атоми з нуклонів, ми це знаємо. А нуклони, діти, з баріонів. А дивіться, потім мезони і адрони. Подивіться, нуклони, що в собі мають? Електрон, ми знаємо, що складається нуклони атомного ядра із кількості протонів і нейтронів, діти. Ну далі, діти, ви подивіться, отой бозон Хіггса або Гіггса, про який я вам розповідав, є носієм взаємодії. І взаємодія яка? Слабка, сильна гравітаційна, квантова хромодинаміка і квантова гравітація. Ви бачите тут знак питання. А от в цьому фільмі, про який я вам розказував, цей знак питання вже прибраний, там цілий світ. Тобто про квантову фізику я вам говорив, не знає ніхто. А той, хто може апелювати квантами і квантовою фізикою, ссилатися на квантову невизначеність, він просто не знає фізики, діти, і не розуміє, навіть не уявляє. І мене дуже веселять пояснення у соціальних мережах, особливо в Facebook, дуже розумних якихось екстрасенсів, астрологів, значить, якихось психотерапевтів про те, що вони кажуть, згідно квантової невизначеності я можу пояснити. Як ти можеш пояснити? Що ця людина, діти, може пояснити, якщо ми нічого, ну, я то точно. Вот, хоча я намагаюся, діти. От. Дуже небагато вчених володіють більш-менш нормальною картиною про будову елементарних частинок, ну і все те, що стосується квантової фізики. Мені дуже подобаються, діти, кварки. Ну от, дивіться, діти, у дослідах із вивчення розсіювання дуже швидких електронів на адронах <clears throat> <coughs> Тобто на протонах і нейтронах, вибачте, будь ласка, було виявлено, що більша частина електронів проходить крізь протони і нейтрони, а не знаючи істотних відхилень, а невелика їхня частинка чомусь розсіюється на якихось центрах. Що там може бути? Ну, Резерфорд з дослідження розсіяння альфа-частинок під час їх проходження крізь атомні ядра, ви пам'ятаєте, він робив ці досліди крізь золоту пластинку. Для пояснення таких властивостей адронів у 1964 році була розроблена модель, яка дістала назву теорія кварків. Кварки, діти, дуже цікаві частини, вони, значить, мають, значить, дуже прекрасні назви, значить, там є, значить, такі неочікувані ці назви. Хто зацікавиться, діти, прочитаєте, наберете, що таке кварки, і прочитаєте, які вони можуть мати назви красиві. Я не хочу просто вам про це говорити, я хочу вас зацікавити. От. Але, діти, незважаючи на оцей величезний обсяг знань і досліджень в області елементарних частинок, ми до цих пір не можемо з вами говорити повністю про те, що створена єдина теорія всього, за допомогою якої можна щось з вами пояснити, всі явища у всесвіті. Діти, цього зробити не можна. Тому я вас припрошую, прочитайте 43-й параграф, знайдіть, будь ласка, у інтернеті, які є типи кварків, дуже цікаві, не хочу говорити, діти. І, будь ласка, майте собі у зошитах ось на сторінці 248, рисунок 43.1, таблицю, яка розповідає про елементарні частинки. Дякую вам за увагу, бажаю здоров'я, миру та перемоги. До зустрічі, шановні діти!